Не кашлять. Доброго часу доби! Зараз зробимо відеоогляд вашого проєкту на кухню, щоб ви змогли переміряти іще всі свої розміри. Так у нас він виглядає в проєкті. Потім ось режим відображення в кольорі. Ну, мийка ж на вибір буде, тобто тут в програмі в мене просто вона така бежева намальована. Так в поличках буде виглядати кухня наша, внутрішнє наповнення її. Так, зараз зробимо режим анімації. Так, починаємо кухню від кута. Значить, тут у нас кутова тумба. В одну сторону це метр, в іншу сторону 60 см по стільниці, внизу поличка. Тумба на 30 см. Орієнтація дверки. Права, ліва. Ну, мабуть, краще ліва, да? Ну, зараз замінимо. Там, то, здається, універсальна дверка, але краще вказати так, наче логічніше. Далі тумба на 60 см під мийку, в якій буде управління на вашу теплу підлогу розміщуватися. Ну і бойлер заміряти. І далі тумба 30 см. Холодильник я здвинула на 10 см від краю. Якраз він доходить, виходить, майже доходить до вікна. І тепер, значить, у нас оця менша сторона 60, 30, 60 і 30, метр 80 від кута. Тепер інша сторона, метрова тумба, 60 см ваша плита, 60 см тумба з направляючими фаворит, де укріплене дно із ДСП і дотягувачі нижні. Зверху одна маленька шухляда, потім дві більших. І тумба на 60 см із поличкою. Так, і тепер рахуємо розмір низу, да, від кута. У нас метр, 60 см плита, 60 см одна тумба і 60 см інша тумба, 2,80. Тепер верх, знову ж таки, від кута, 60 см Кут 60 см до вікна тумба із розпашними фасадами, в яку можна буде вбудувати на 60 см сушку, 1,20 м до вікна, інша сторона 60, 40, 60 тумба під витяжку висотою 40 см, і ці інші модулі висотою 72 см. 40 см тумба верхня і 80 см тумба верхня. І тут у нас симетрія по фасадах, получається поверху у нас ліва сторона 40 фасади. Раз, два, три, чотири сорокових фасади. І тут цей також він буде 60 на 40, якби буде гарно виглядати. Вартість розібраних тумб без мийки, без сушки 25 800.